Я хочу до тебе, чуєш, під шкіру, у кров, по венах, відчути, як ти лютуєш самотністю днів шалених. Я хочу до тебе глибше, у мрії твої, у душу. Не стримуй мене. Ц, чуєш, я спокій твій не порушу. Я хочу до тебе в серце, у твій божевільний ранок, у вухах лиш кілогерц, і я тобі на сніданок. Я хочу до тебе в мозок, у думку, у слово, в дію. Ти віриш, я без питання цю пристрасть твою розділю. Роздягнутий літній вечір щось тихо мені шепоче. У своїй бездумній втечі я надто до тебе хочу.